Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук Б, мала буква Б, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли навчатися, не лінитися, а трудитися. Працюємо старанно, слухаємо уважно. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою Б, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Давайте пограємо в гру «Загубилася буква». Погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, що зображено на малюнку? Бегемот, букет, бант. Діти, подивіться, а яка ж перша буква загубилася в цих словах? Звичайно, буква Б, бегемот, букет, бант. Правильно вимовляйте звуки у кожному слові. Спочатку ці слова прочитаю для вас я, ви уважно їх послухайте. Батон, бублик, букет, будинок, берізка, блискавка, брови. А тепер давайте прочитаємо їх разом зі мною. Батон, бублик, букет, будинок, берізка, блискавка, брови. Дуже добре. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати ці слова самостійно, правильно і чітко вимовляючи кожен звук. Погляньте, будь ласка, на завдання на сторінці сто четвертій у нашому підручнику. Чи впізнаєте букви, зображені на малюнку? На малюнку ми бачимо велику і маленьку букви Б. А що роблять ці букви? Вони розмовляють з білочкою, так, дивляться на дерево, на якому сидить білочка. Дітки, а що ж це за дерево таке, на якому сидить білочка? Це дуб, так. А пофантазуйте, про що можуть говорити букви з білочкою? Певно, букви Б запитують білочку, чи приготувалася вона вже до зимівлі, чи зробила запаси шишок, жолудів, чи поприбирала в своєму дуплі. Так, дуже добре.
Зараз проведемо з вами невеличке квест-дослідження. Виділіть перший звук у слові білка. Б, Б, Б. Простежте за його вимовою. Під час вимовляння звука Б видихуване повітря натрапляє на перешкоду. Отже, цей звук приголосний, але він не просто приголосний, а м'який приголосний Б, Б. Тому позначається двома рисочками. У слові дуб виділіть останній звук Б, Б, Б. Порівняйте його зі звуком Б, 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 Б. Зробіть висновок. У слові білка звук Б який? М'який. А у слові дуб звук Б твердий. Тобто Б – це приголосний твердий. Що ми із цього можемо з вами сказати? Що звук Б у букві Б може бути твердим приголосним або Б м'яким приголосним. Знайомтесь, це літера Б. Вгорі велика і маленька друкована, а внизу велика і маленька письмова. Згадайте слова, які починаються зі звука Б або Б. Барабан, білка, банан, букет, буратіно. Дуже добре. Розгляньте, будь ласка, малюнок у наступному завданні на сторінці сто четвертій у нашому підручничку. Що робить буква Б на малюнку? Буква Б зав'язує бант. Давайте виконаємо з вами звуковий аналіз слова бант. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Бант. Ділимо слово на склади. Подивіться, скільки голосних звуків у цьому слові. Один. А. Тому і складів у цьому слові теж один. Бант. І цей склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз. Звук Б. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук А. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І звук Т. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Погляньте, будь ласка, схемка ось така, як на малюночку, у вас має бути перед вами.
Дітки, визначте, будь ласка, місце звука Б в цьому слові бант. Звук Б стоїть на початку слова. Дуже добре. Розгляньте, будь ласка, наступний малюнок. Що робить буква Б на малюнку? Буква Б фотографує зебру, так? Давайте спробуємо зробити звуковий аналіз слова зебра. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Ділимо слово зебра на склади. Подивіться, скільки голосних звуків у слові зебра. Е, А, два голосних звуки. Тобто складів у слові зебра також два. Зебра. Давайте визначимо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Зебра. Який звук ми тягнемо найдовше? Звук Е. Він стоїть в першому складі, тому склад З, перший склад, наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз. Звук З. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук Е. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук Б. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук Р. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Ось така схемка, як на малюночку у вас має вийти. Дітки, а тепер погляньте, будь ласка, на слово зебра і визначте місце звука Б в цьому слові. Звук Б стоїть всередині слова. Так. Погляньте на наступний малюнок. Що робить буква Б? Буква Б розглядає краба, так? Виконуємо звуковий аналіз слова краб. Подивіться, будь ласка, скільки голосних звуків у цьому слові? Один А, значить, і склад також один. Краб – це односкладове слово. І наголошене, звичайно, що звук А. Робимо звуковий аналіз. Звук К. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Звук Р. Приголосний твердий позначаємо рисочкою. Звук А. Голосний наголошений позначаємо кружечком. І звук Б, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Ось такий, така схемочка має вийти у вас. Дітки, визначте, будь ласка, місце звука Б в цьому слові. Краб. Звук Б стоїть в кінці речення. Тобто, що ми можемо сказати про звук Б? Що він може бути на початку слова, всередині слова або в кінці. Прочитайте склади, які підготував нам бегемотик. Давайте спочатку читаю склади для вас я, а потім ви разом зі мною. Ба, бу, бе, бі, бо.
Па, пу, пе, пі, по. Тепер читаємо разом зі мною. Ба, бу, бе, бі, бо. Па, пу, пе, пі, по. Вибачте, будь ласка, дітки, тут е, помилочка, тут має бути буква П. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте ці склади самостійно. Наступне завдання приготувала нам читалочка. Із букв і буквосполучень ми маємо скласти слова і прочитати. Спочатку читаю для вас я. Ви уважно слідкуєте і слухаєте. Бак, бік, бик. Тепер разом зі мною. Бак, бік, бик. Тепер навпаки, з останньої букви ми будемо читати склади, слухаємо уважно. Каб, кіб, киб. Тепер разом зі мною. Каб, кіб, киб. Так, тепер складаємо слова зі складів. Слухаємо і слідкуємо уважно. Білка, булка, бобер, борсук, борода. Читаємо разом зі мною складені слова. Білка, булка, бобер, борсук, борода. Дуже добре. А тепер читаємо слова. Банка, барабан, букви, буквар, батон, букет. Читаємо разом. Банка, барабан, букви, буква, Батон, букет. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте склади і слова самостійно. Наступне завдання – читання слів. Пам'ятаєте, ми вже з вами робили таке завдання. Нам необхідно з вами прочитати перший стовпчик слів згори донизу, а потім знизу до гори. І так само другий стовпчик згори донизу, знизу до гори. Будь ласка, уважно слідкуєте за мною, я читаю для вас слова. Бук, бік, бал, дуб, бак, бик, біб, лоб. Тепер навпаки. Лоб, біб, бик, бак, дуб, бал, бік, бук. Другий стовпчик. Баба, риба, бант, бокс, банк, зубр, брат, краб. Навпаки. Краб, брат, зубр, банк, бокс, бант, риба, баба. Тепер читаємо разом зі мною. Бук, бік, бал, дуб, бак, бик, біб, лоб. Тепер знизу до гори. Лоб, біб, бик, бак, дуб, бал, бік, бук. Дуже добре читаємо другий стовпчик слів. Баба, риба, бант, бокс, банк, зубр, брат, Т, краб. Тепер читаємо знизу до гори. Краб, брат, зубр, банк, бокс, бант, риба, баба. Дуже добре, молодці. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, це відео на паузу та прочитайте перший і другий стовпчик слів самостійно. Наступне завдання – погляньте, будь ласка, на малюночок. На малюночку ми бачимо двох тваринок. На першому малюнку ми бачимо бобра, який знаходиться на березі річки. А на другому малюночку ми бачимо білочку, яка сидить на білокорій березі. Подивіться, будь ласка, на два виділених слова – березі, березі. Одне начебто слово, але залежно від того, куди ми поставимо наголос у цьому слові, воно буде позначати зовсім різні речі. Березі річки, тобто це берег, це край річки, де починається земля, де річка закінчується. А на березі річки береза – це таке дерево, дітки, так? Яке називається береза. І якщо ми раптом поміняємо місцями наголос або слова, то в нас можуть вийти нерозбірливе речення. Бобер на березі річки, білка на білокурій березі. Так не можна. Тому, дітки, потрібно пам'ятати, що є слова, які однаково пишуться, але вимовляються наголос однак, не однаковий, а різний, тому що від їхнього наголосу залежить, що саме вони позначають, ці слова. Наступне завдання на сторінці сто п'ять. Я прочитаю вам текст, який називається «Добра справа». А ви уважненько його послухайте і спробуйте придумати до цього тексту свою назву. Добра справа. Тато з Бориском робили покупки в супермаркеті. Там великий вибір продуктів. Бориско купив бабусі солодку булку, а собі бублики. Тато вибрав велику рибину на суп. Набрали бананів і абрикосів. Там багато вітамінів. І банку бобів у томатному соусі купили. Мамі вибрали букет квітів. Вона буде рада. Добру справу зробили тато й Бориско. Про кого розповідається в нашому тексті?
В тексті розповідається про тата і хлопчика Бориска. Де вони були? Вони були у супермаркеті і робили покупки. Чи всім членам своєї родини вони придбали щось? Бабусі купили солодку булку, Борискові бублики, тато взяв велику рибину, щоб варити суп, який ми називаємо юшкою, так, дітки? Мамі взяли букет квітів, щоб її порадувати, так? І набрали ще дуже-дуже багато продуктів. Придумайте, будь ласка, до цього тексту свій заголовок, як би ви його назвали. Дітки, які вміють дуже добре читати, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте цей текст цілими словами і реченнями. А ті дітки, які тільки вчаться читати, ще не вміють цілими словами, а тільки складами. Прочитайте, будь ласка, хоча б декілька речень в цьому тексті. А зараз, дітки, ми з вами пограємо у невеличку гру. Для цього вам необхідно покласти перед собою якийсь зошит або листочок і взяти простий олівець і можете погукати когось із дорослих на допомогу собі, якщо вони вільні. Перед вами є букви Б, У, Л, Б, И, А, К. Із поданих букв вам необхідно придумати і скласти слова якомога більше слів. Дивіться, так як у нас буква Б не один раз зустрічається, тобто ми бачимо дві букви, значить, може бути слово, в якому дві букви Б. Тільки дві букви Б. Більше букви у різних, у інших словах повторюватися не можуть. Будь ласка, поставте зараз відео на паузу і спробуйте це завдання виконати самостійно або із кимось із своїх старших родичів, з мамою, сестричкою, з братиком, чи з бабусею, чи з другом. А потім включите відео продовження і поглянете, які слова для вас придумала із цих букв я. Ну, дітки, я сподіваюся, ви вже впоралися з цим завданням. Ну, давайте прочитаємо ті слова, які із цих букв придумала я. Можливо, вони з вашими співпадуть. Булка, бублик, бак, бик, куб, клуб, лук, лак, бук. Можливо, у вас є інші слова, можливо, ті самі. Прочитайте, будь ласка, ще раз свої слова, які ви склали, або мої, які ви бачите на екрані.
Пригадайте, будь ласка, яку букву ми з вами вчили на уроці. На уроці ми вчили букву Б. Які звуки має буква Б? Звук Б і Б. Твердий і м'який приголосні. Пригадайте, будь ласка, які слова ми сьогодні з вами зустрічали, що починаються на букву Б. Оберіть потрібну цеглиночку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!